Ранок почався з паромної переправи. Це другий і останній паром на ділянці Dempster Highway. Зараз я хотів би поговорити трохи про це шосе і розказати деякі цікаві факти про нього. По-перше, це найпівнічніша дорога Канади і єдина дорога Канади, що перетинає полярне коло. Її будівництво тривало двадцять років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по сімдесят дев'ятий роки. І тоді побудували ділянку від Доусон-Сіті до Інувіка. А останню цю ділянку, де я найбільше всього страждав, Інувік-Туктояктук, її відкрили лише у дві тисячі сімнадцятому році. Дорога названа на честь інспектора канадської королівської поліції Вільяма Демпстера. Діло в тому, що у тисяча дев'ятсот десятому році група поліцейських вирушила з Fort McPherson до Доусон-Сіті, щоб доставити пошту. І загубилися. Коли в Доусон-Сіті вдарили тривогу, Вільям Демпстер зі своєю групою пішов на пошуки цих поліцейських. На жаль, поліцейські не змогли повернутися до Форт Макферсона і померли в радіусі сорока кілометрів від міста. А Вільям Демпстер знайшов їх тіла і на честь нього названа ця дорога. До речі, Dempster Highway пролягає дуже близько до маршруту, яким мали рухатися ці поліцейські з Fort McPherson до Доусон-Сіті. Бачу дуже багато ремонтних бригад, які працюють над утриманням дороги в гарному стані, а утримувати її треба, тому що під низом іде вічна мерзлота і постійно відбуваються якісь зсуви ґрунту або тріщини. Шар землі дуже маленький. І я скажу, виділяється дуже багато коштів на утримання цієї дороги. Я думаю, саме через цю причину вони не можуть її заасфальтувати або забетонувати, тому що все-все з'їде на наступний рік. Я вже під'їжджаю до мого сьогоднішнього місця ночівлі. Вон, бачите, попереду озеро, мені туди.
Дуже важкий день сьогодні, майже все вгору, проїхали всього сорок три кілометри. Думав, це буде сьогодні такий, знаєте, типу, на південь відпочинку. Думаю, сорок проїдемо і... Ну, ми сюди і планували доїхати, але я не думав, що це все буде настільки важко. Тут якийсь фестиваль, і це вони е, будують такі будиночки. Я придивляюся, може десь тут залетіти. Але вони зачинені. Майже всі. Придивляюсь, де зараз зупинитися на ночівлю. Вон платформа, ну там буде жарко, хочеться десь в тінь. Вон там якийсь типу шалаш. Ото може туди реально залетіти. Там, кстати, прикольно, там тінь. І... Да, походу, оце офігенне місце буде. Да, це шикарне місце. Ну а так, таке враження, що тут якийсь апокаліпсис пройшов і покинуте місто. Ну, цікаво, цікаво. Можна і тут стати на оці, до речі. Але ж просто сонце буде рухатися і вранці розбудить. Вон тут же Венеція. Все, походу я знайшов місце. Тут такий напіврозібраний вже будиночок. Тут є і стол, і отут поставлю палатку, і віконце. Тут шикарно все продувається, не жарко. Бо я зайшов в один з оцих от будинків, там дуже жарко. Оце от штука номер один в подорожі по типу моєї, бо заряджає все за пару годин, у тебе повна зарядка. Я дуже задоволений, не зря взяв. Враховуючи, що у нас сонце двадцять чотири на сім, то ти ліг спати, поставив там два якихось пристроя, і вони зарядилися за ніч. Шикарно. Доброго раночку. Блін, так не хочеться виходити, але треба їхати.
Сьогодні вітер зліва і весь пил летить на мене. Але в таких випадках я виїжджаю на зустрічку і просто показую машинам, щоб об'їжджали мене справа. Але коли їде вантажівка, то тут нічого не допоможе, навіть цей вітер. Тому інколи я виглядаю отак.
Сонце пече нереально. Єдине спасіння — це холодні гірські річки. Тут можна освіжитися. Я зазвичай набираю воду і е, трохи мочу одяг.
Це намочив футболку, вона через півгодини суха буде, але зараз гарно. Ну що, перший кордон пройдено. Дякую за те, що відвідали північно-західні території. Вон знак, що до Арктичного океану чотириста п'ятнадцять кілометрів. І я в'їжджаю в Юкон.
Заїхав на свій перший кемпінг в Юконі. Отак от вони виглядають. Називається кемпінг Rock River за назвою річки, яка тут протікає неподалік.
То як працюють тут кемпінги? Ти під'їжджаєш, тут немає жодної людини, хто тебе там чекінить чи перевіряє. Береш отут permit. Так, такі тут, як квитанції, заповнюєш її. Потім, виходить, оцю частину ти відриваєш собі, а оця заповнена, вона як конверт, от її можна запі-, закрити і кидаєш сюди гроші двадцять доларів за ніч і відправляєш сюди. Це працює все на довірі, але е, може приїхати офіцер або лісник і перевірити, чи заплатили ви, чи не заплатили. Як вам така система?
Може, це не дуже гарна ідея готувати у наметі, але вийти на вулицю просто нереально. Там рій комарів, захист, оцей, ну, крема, оце все не допомагає. Єдине, що допомагає, це рухатися, і коли ти зупиняєшся, то це, ну, все, тебе обліплюють комарі. Hi. Oh, no, I can go.
My buddy. It's like you ride though.
Okay, yeah, yeah, I can do myself.
You too.
Hi.
Jump on.
No, no, I go. This is, I'm on a trip.
Huh? Huh?
I'm on a trip. I'm going on bike all the way.
Oh, jump in, man.
Fuck.
Hey, come on.
I'm just, I'm just disappointed in you right now.
Too close there.
Like, I should have offered you it. Like,
Yeah, man. Try to do that.
he yes, he said no. Yeah, let's go.
You must be crazy.
Point of my trip is that uh, I go by bike and not by car.
It doesn't even matter. Nobody's gonna know what, what, whatever. I just want.
Have a good ride.
Nah.
Людям не сподобалося, що я не прийняв їхню допомогу. Вони такі психанули, знаєте, газу дала. Там, типу, ну, для них, може, взагалі не зрозуміло, чому я їду, страждаю. Типу, може, вони думають, що я їду на велосипеді, тому що в мене немає грошей на квиток. Але вони не розуміють, що ціль поїздки їхати на велосипеді, а не машиною. І, походу, це от а, з іншого племені люди, коротше, на півночі живуть інувалуїти, а південніше тут вже оці, я не пам'ятаю, якось на Гево це і плем'я. Але, знаєте, от ми заїхали в цей Fort McPherson, знаєте, там вони такі різкі, грубі трохи.
І ну, от щось питаєш, там вони так, типу, знаєте, не дуже охоче відповідають. От. Ну і оці от бувають, да, такі зустрічі не дуже позитивні. Але бувають такі смішні зустрічі. Мені там один почав розказувати, що я неправильно е, поставив шини на велосипеді. Чи він почав розказувати, що на передньому колесі треба rotation встановлювати спеціально в іншому напрямку, щоб був кращий накат. При цьому сам він їде на кемпері з електровелосипедом. Треба було йому сказати, що треба, що він неправильний у нього велосипед взагалі.
Ну що, хлопці, дівчата, я ніколи і не міг подумати, що буду так далеко на полярному колі, тим більше на велосипеді. Ось він я стою, шістдесят шість градусів північної широти. Полярне коло. Отак от пересікаю зараз і їду далі на південь.
Woo!
Їхав я собі по своїх справах, як раптом переді мною з'явилася злітно-посадочна смуга. Просто на дорозі виділена ділянка для аварійної посадки літаків. Написано, що не можна зупинятися або паркуватися тут. Ну що, сподіваюся, хоч на голову мені ніхто не приземлиться. Дивіться, сьогодні такий вітер сильний. Дуже важко їхати, але хоч комарів нема. До готелю Eagle Plains залишається десять кілометрів, але туди я сьогодні не поїду. Їжа у мене є, душ не потрібен, а тридцять п'ять баксів хочеться зекономити. Тому ночую по-дикому на березі річки. І сьогодні це у мене буде офіційна ніч. Оскільки я перетнув полярне коло, то сонце теоретично заходить на, за горизонт, але на практиці все одно світло.